В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Агресор продовжує тероризувати Нікопольщину. Напередодні і протягом ночі гатив з РСЗВ «Град», бив артилерією, скерував на район дрони. Дісталося Нікополю. Там понівечене комунальне підприємство. Було гучно й у Покровській, Мирівській і Томаківській громадах. Всюди обійшлося без жертв. По Новопавлівській громаді Синельниківського району противник зранку вдарив КАБами. Зруйнований заклад освіти. Пізніше колишній сільський голова Новопавлівки повідомив, що зруйновано дитсадок. А тим часом у Нікополі ворог застосовує боєприпаси з термітом. Про це повідомив тамтешній міський голова Олександр Саюк. Такі снаряди мають тривалість горіння до 1 хвилини та спричиняють інтенсивне займання.
Попередьте сусідів та членів родини. Будь ласка, дотримуйтеся цих правил заради вашої безпеки та життя оточуючих. Не залишайте легкозаймисті матеріали на відкритих ділянках – тряпки, бензин, дерево тощо. Не накопичуйте сміття та дрова біля будівель, це підвищує ризик займання. Завжди майте під рукою джерело води або вогнегасник для гасіння полум'я.
Окрім цього, в Нікополі ворог продовжує обстрілювати мирне населення. Впродовж дня армія РФ вкотре вдарила по місту FPV-дроном. Поцілили у продуктовий магазин. Внаслідок обстрілу постраждало 3 людини. У Дніпрі на фасаді школи номер 112 встановили меморіальну дошку загиблому захиснику Денису Яцику. З початку повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування територіальної громади «Варта Дніпра», а згодом вступив до лав ЗСУ. Боронив країну на найгарячіших напрямках, а у грудні 2023-го у тяжких боях під Авдіївкою герой загинув, отримавши смертельну вибухову травму. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, побратими та колишні однокласники.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
У Дніпрі на фасаді 112-ї гімназії встановили меморіальну дошку загиблому воїну Денису Яцюку. Вшанувати його пам'ять прийшли побратими, колишні однокласники та рідні.
Коли він йшов до лав ЗСУ, він написав записку на случай загибелі. І там було, окрім всього іншого, прохання, коли, якщо це трапиться, щоб його кремувати і розпилити над Дніпром. Як, в принципі, так ми і зробили, тому ніякої Ніякого місця, куди прийти і згадати його для друзів, для родичів немає. Тому це, на мій погляд, дуже важливо, щоб ми могли прийти і зустрічатися, згадувати брата і спілкуватися з ним.
Полеглого захисника запам'ятають як позитивного, творчого і наполегливого чоловіка.
Я запам'ятав Дениса дуже світлою, радісною, енергійною людиною, людиною завжди налаштованою на щось продуктивне, на творення.
У нього завжди було дуже багато планів, і що найголовніше, він знав, що цього доб'ється. У нього було максимально багато, як на мене, скілів або якогось можливості. Він хотів це знайти, щось зробити, і він був дуже наполегливим в цьому. Він був дуже яскравим, він був точно для мене прикладом. Це таке слово, яке дуже характеризує його для мене.
В мирному житті Денис працював оператором на одному з місцевих телеканалів. З початком повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування територіальної громади «Варта Дніпра». З січня 2023 року ніс службу в складі 23-ї окремої механізованої бригади як аеророзвідник. Герой загинув 12 грудня 2023 року у бою з окупантами під Авдіївкою, отримавши смертельну вибухову травму. Захиснику навіки 39, в нього залишилась дружина та донька.
Я та мої побратими є бійцями окремої механізованої бригади. Наразі ми звільняємо наші території від окупанта москаля. Саме наш підрозділ є очима наших відважних воїнів.
Пам'ять про Дениса Яцюка зберігатиметься і на єдиній меморіальній платформі «Війна». Там можна знайти інформацію про дніпрян, які загинули у російсько-українській війні.
Дніпро вшановує пам'ять полеглих героїв, кращих синів і дочок нашого українського народу, які поклали своє життя в цій війні, в боротьбі за свободу і незалежність нашого народу. Ми маємо пам'ятати, що кожна хвилинка мирного часу в наших тилових містах оплачена чиїмось життям.
Для встановлення меморіальної дошки ініціатор має подати заяву у довільній формі за телефонами, які ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Микола Годолій, ДніпроTV.
У Дніпрі меморіальною акцією вшанували пам'ять дітей, чиє життя забрала війна. 4 червня Дніпро разом з усією країною схилив голови в пам'ять про малечу, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. Зранку у місті провели меморіальний захід, під час якого на гілках дерев розмістили маленькі дзвіночки – символи вкрадених війною життів. За час повномасштабного вторгнення РФ в Україну лише у Дніпропетровській області загинули 40 хлопців і дівчат. Ще 222 дитини постраждали.
Новини про вбитих у цій війні дітей – найстрашніше, з чим усім нам доводиться стикатися, на жаль, ледь не щотижня. Тож, щоб не сподіватися, що покарання дістане російських вбивць хоча б на іншому світі, маємо далі підтримувати тих, хто втілить його ще в цьому житті. Наші сили оборони, усіх захисників, у чиїх руках справедлива помста за кожне вкрадене дитяче життя.
Влітку цього року в Дніпрі запрацювали 86 денних таборів на базі 79 комунальних закладів загальної середньої освіти. Це чудова можливість для дітей і підлітків провести канікули весело, цікаво та з користю. У таборах передбачені різні активності, ігри, прогулянки та екскурсії різними куточками міста. Крім того, з початку сезону запрацювали літні майданчики у закладах позашкільної освіти. Детальніше про те, як працюють табори та літні майданчики, дивіться у випуску новин о 18:00.
В першу чергу хочу зазначити, що у нас дуже досвідчені педагоги закладів позашкільної освіти, які приділяють велику увагу і програмі, і дітям, і їх безпеці. Тут в нас і майстер-класи, і співи, і танці, і велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню, ідентифікації дітей себе як українців. Навіть сьогодні ви бачили, в яких класичних нарядах діти виступали.
Дніпро продовжує боротися із так званими сірими перевізниками, які скидають будівельне сміття в непризначені для цього баки. Вчергове на вулиці Криворізькій помітили двох чоловіків, які викидали землю та бетон просто поряд із контейнерами для побутових відходів. На місці працювала інспекція з питань благоустрою. Що загрожує порушникам, розкаже Артем Ліфінцев.
У Дніпрі на вулиці Криворізькій вчергове спіймали на гарячому двох чоловіків, які вивантажували з авто та викидали залишки парканів, землю, бетон та інше будівельне сміття поряд із баками, які призначені для побутових відходів. Мешканці будинків, які розташовані поряд, жаліються на так званих сірих перевізників.
Це неправильно. Тоді треба брати штрафи. Треба зробити великі штрафи, щоб люди такого не робили.
Перевізників спіймали представники інспекції з питань благоустрою, які не мають права затримувати порушників, але все ж виписали двом чоловікам адмінпротоколи.
Надано йому копію, пояснено, коли звернутися на комісію по адміністративним правопорушенням. Порушник визнав свою провину, так, копію протоколу забрав, обіцяв з'явитися на комісію. Цьому перевізнику загрожує адміністративний штраф у вигляді стягнення грошового від 370 гривень до 1850, або на розгляд комісії можуть бути і попередження.
Нагадаємо, що у Дніпрі є спеціальні полігони, які призначені для будівельного сміття. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.
З початком нового року у Дніпрі розпочалися безкоштовні курси підготовки водіїв електротранспорту, які проводять досвідчені фахівці. У Дніпровському метрополітені нову професію нині опановують 5 осіб, а в Дніпровському електротранспорті – 11. У кожного з них свій життєвий шлях, часто далекий від сфери електротранспорту, проте їх об'єднує спільне прагнення – здобути нову спеціальність і стати майстрами своєї справи. Детальніше поговоримо про це о 18-й годині.
Після закінчення навчання в них будуть теоретичні і практичні іспити, і комісія приймає в них екзамен на право управління, вони отримують свідоцтво на право керування рухомим складом. По закінченню навчання машиніст опановує навички: це керування рухомим складом, вихід з неісправних ситуацій, це переход на аварійні і резервні схеми керування рухомим складом, це приймання і здавання рухомого складу, це якісь навички нестандартних ситуацій.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Так, ми ще не зовсім дорослі, але вже точно.